В тому, що Геттінген – одне з найбільш студентських міст Німеччини, ми пересвідчилися одразу, як приїхали залізницею в це місто, що у федеральній землі Нижня Саксонія. Вже на привокзальній площі ми побачили величезний велосипедний паркінг. На цій парковці двоколісного транспорту було не десятки і не сотні, а тисячі. Зрозуміло, якщо 20% населення міста, яке в цілому має близько 120 тисяч мешканців, становлять саме студенти, і не лише з Німеччини, а і з різних країн світу, то їхній основний транспорт саме велосипеди. Ну і, звичайно, інші жителі Геттінгена полюбляють їздити на велосипедах, які в цьому місті, що розташовано в цілому на рівнинній місцевості без крутих спусків і підйомів, дуже зручні для відносно швидкого пересування. До того ж, в Геттінгені активно діє найбільша в Німеччині загальнонаціональна служба обміну і прокату велосипедів Call a Bike. Подібні системи спільного використання велосипедів існують у більшості великих європейських і північноамериканських міст. Крім надання мешканцям міст і туристам безоплатного або дешевого прокатного велотранспорту для короткочасних поїздок, такі системи суттєво поліпшують екологічну ситуацію і розвантажують транспортні потоки великих міст. Отже, дивлячись на численних велосипедистів і розгалужену мережу велопаркінгів в місті Геттінгені, його сміливо можна назвати велосипедною столицею Німеччини. Щодо ж самого навчального закладу, де вчаться близько 25 тисяч студентів, то Геттінгенський університет імені Георга Августа вважається одним із найпрестижніших у Німеччині та світі. Він був заснований курфюрстом Ганновера і водночас королем Великої Британії Георгом II і відкритий для студентів в 1737 році. В цьому вищому навчальному закладі вчилися такі відомі особистості, як Генріх Гейне, Бісмарк. Тут викладали брати Грімм. А 44 випускники Геттінгенського університету в різні часи ставали лауреатами Нобелівської премії.
До речі, у студентів, які починають навчання в Геттінгенському університеті, існує цікава і незвичайна традиція – цілувати так звану гусятницю Лізу, бронзовий пам'ятник героїні казки братів Грим Лізель. Студенти Геттінгена жартують, що ця дівчина з гусаком, що стоїть на фонтані на центральній площі міста біля ратуші, є найбільш поцілованою дівчиною в світі. Водночас із заснуванням університету в середині XVIII століття біля нього був насаджений великий ботанічний сад. Від заснування він постійно розширювався, до нього додавалися суміжні ділянки землі, будувалися оранжереї. Останнє системне переформатування університетського ботанічного саду відбулося в 2007 році, і зараз він відображає сучасну молекулярну генетику. Сьогодні старий ботанічний сад Геттінгена займає площу близько 5 гектарів і містить понад 17 тисяч екземплярів різних рослин, що представляють 14 тисяч видів. Це одна із найбільших і найважливіших наукових колекцій рослин у Німеччині. Любителям і спеціалістам природознавства і ботаніки гуляти в цьому ботанічному саду – суцільне задоволення та корисний і пізнавальний відпочинок. Сад містить великі й різноманітні колекції найпоширених і рідкісних рослин, в основному з Центральної Європи. Тут зібрані великі колекції, зокрема, тропічних трав, лікарських, болотних і водних рослин, диких бур'янів, різноманітних квітів і навіть садових полуниць.
Тут можна побачити швидкоростучі стеблі бамбука, різновиди папороті і кактусів, хижі рослини і, звичайно, чимало молодих і старих дерев. В тіні їхніх густих крон можна сховатися в сонячну і спекотну погоду. Окремі ділянки саду і його рослини мають інформаційні стенди, вказівники і таблички з написами, що знайомлять відвідувачів з основами систематики царства рослин. Вхід в старий ботанічний сад університету Геттінгена завжди вільний, і впродовж кожного року тут буває близько 100 тисяч відвідувачів. Цей мальовничий і багатий великими колекціями різноманітних рослин ботанічний сад доглядається, розвивається і експлуатується відповідно до принципів Міжнародної конвенції про біологічне різноманіття, яку в 90-х роках минулого століття підписали 145 країн світу, в тому числі Україна і, звичайно, Німеччина. Головною метою цієї конвенції є збереження біологічної різноманітності, в тому числі і поза природними місцями перебування рослин, а також спільне отримання на рівній основі вигод, пов'язаних з використанням генетичних ресурсів нашої планети. Геттінген – стародавнє місто. Перші згадки про нього, як про селище Гутінгі, є в документах Священної Римської імперії ще в 953 році. А от великим містом і окружним центром Геттінген став відносно недавно, в 1964 році, після того, як після Другої світової війни тут з'явилося багато переселенців з інших регіонів Німеччини та сусідніх країн.
В центральній частині Геттінгена, так званому старому місті, можна побачити багато старих церков з оригінальними баштами і дзвіницями. Після церковної реформації Мартіна Лютера Геттінген протягом кількох століть був майже виключно лютеранським містом. Але згодом тут будувалися церкви й інших парафій – Римо-католицької церкви, адвентистів, баптистів, євангелістів та інших. В старому центральному парку, де можна перепочити в тіні дерев біля озерця з дикими качками, можна також зробити коротку екскурсію із старим історичним кладовищем, де збереглися могили з кам'яними надгробками, хрестами і окремими склепами ще з початку 19 століття. Скоріше за все, це були поховання багатих і заможних жителів Геттінгена з огляду на фундаментальні і мистецькі оформлення гробниць кам'яними стелами і скульптурами. Покидаючи це затишне і спокійне місто, ми можемо побачити біля залізничного вокзалу невелику бронзову скульптуру старенької бабусі. Це пам'ятник Шарлотті Мюллер, яка померла в 1935 році у віці 95 років. Вона, яка вважається чи не найстарішою вуличною торговкою в світі, до глибокої старості саме на цьому місці торгувала солодощами та фруктами на привокзальній площі міста Геттінген.